Все, значить що, включаємо зараз в розеточку це все діло. Так. Все, вакуум пішов. Все чотенько. Так, починаємо сіяти.
Слабий вакуум.
Є вакуум?
Слабий.
Слабий? Зараз добавимо. Все. Пішло лучше.
Ні.
О. Так, починаємо сіяти. Ну от воно випадає,
Зерно все держить.
як обично, да? Нічого йому не заважає падати. Але воно падає то ближче, то дальше. В тому плані, зараз я просто не пойму, а ну, так. Ага, воно то ближче, то дальше падає. За що чого непонятно. Да, два сантиметра оті грають роль. То там, то там упаде. Мається на увазі. То тут, то тут, то тут, то тут.
Та я понял.
Оце проблема не у е, анкері, а проблема в самому висівному апараті. Що воно таке, блін, недолуге. Коротше, методом втика, методом научного експеримента ми дійшли цього висновку. Так що, колеги, щось будемо зараз міняти. Коротше, що треба було й довести, що висівний апарат сівалки У П С – це недосконала конструкція. І як би ми там не гралися, що б ми там собі не фантазірували, е, одно, до лампочки, вона сіяти ідеально не буде. Просто ну ніяк. Вона природньо так зроблена, що вона не може рівномірно одна від одної отскакувати, отскакувати, отскакувати. Та раніше, та пізніше, та раніше, та пізніше. І за рахунок цього всього у нас виходить драбинчаті посіви. Ближче, далі, ближче, далі. Оце таке. В общем, лайфхак, лайфхак. Кому цікаво, кому сподобалось, ставте лайкос. Експериментуємо далі. Не спіши, медленно, медленно. Ну. Оп. А ну ще, ще. Ще довше, поняв? От в чому діло.
Одна раніше, одна пізніше.
Да, одна раніше відпадає, одна пізніше. І в цьому заключається і фішка. Раніше думав, що рівномірності заважає оцей кіль, оця, оця ж смуга, по якій скочуватися повинно зерно. А як вияснилось, воно взагалі до нього не торкається, до цього кіля. Зерно просто вільно падає на землю у висівне ложе. Оце отак. Так що, коротше, У П С є У П С. Поставили ми дитячі колеса на тракторець, щоб менше витоптувати. Сьогодні будемо працювати ґрунтовим гербіцидом по кукурудзі і плюс будемо забирати падалицю соняшника прімою. Мій дорогий товариш прислав нам форсуночки компанії, де воно, зараз покажу вам. Компанії екоджет. Отака, отака упаковочка. Форсунки у нас жовті по кольору.
І ми їх ставимо собі на оприскувач. А так це все діло тут паркується. Значить, зараз їх зніму, покажу, яка ж форсунка. Для чого саме такі? Для того, щоб внести, блін, тече з нього. Для того, щоб внести е, наш препарат по сто літрів на гектар. Тобто ми зменшуємо норму вилива за рахунок оцих жовтих форсуночок до ста літрів. Одне тільки що, тут пишеться в рекомендаціях, що треба нам е, давлення три і п'ять і швидкість десять кілометрів, але в даній системі оприскувача все набагато простіше. На комп'ютері задав норму вилива і все, і воно тобі виливатиме ті сто літрів залюбки. Оце таке. Так що, Віталій, фермер Яготинщини, тобі велике-велике дякую. Сьогодні будемо експериментувати з даними розпилювачами і вам заодно покажемо, на що вони здатні. Працюємо. Для розуміння, чому ми працюємо прімою та ґрунтовим, тому що вже масово полізли соняшники, і їх буде дедалі більше і більше. А так як у нас кукурудза ще сидить у землі, боїться холоду, то треба спрацювати на упередження. Що ми, по суті, зараз і робимо. Бачите, дощі нас в цьому році порадували. І на пшеничку гарно досталося. І, коротше кажучи, бур'ян ловко росте. Ось дивіться, соняшнички поперли, все пішло, все зеленіє, буяє. Ну а пшениця після касу тридцять два повторного проходу, ну, скажімо так, трохи поскромнічаю. Не сама найкраща блогерська пшениця, але щось таке в ній гарненького є. Джондіровський колір, як ви бачите, тут зайвого, зайвих слів не треба. Артіст і Аспект. Пшеничка Д С В. Ну а це у нас сусіди Агрохолдинг. Теж прекрасна пшениця. Я вам скажу, навіть краще, ніж у мене, бо посіяна класною сівалкою. Але, слава Богу, <laughs> може якось ми якийсь урожай і витягнемо. Заплановано шість тонн третім класом. Якщо буде менше, нічого страшного. Ну, якщо більше, то буде дуже приємно.
Все, що треба було дати, ми їй дали. Де-не-де, звісно, соняшник іще в нас стоїть, посходив, падалиця. Гранстар його не забрав, так як соняшник у нас тут був під Євролайтінг, то для нього треба щось серйозніше, ніж Гранстар простий, мені так здається. Ну то нічого, то подивимося, будемо спостерігати. А по хворобах повний порядок. Перший прохід е- фунгіцидиком спрацював на відмінно. Другий прохід буде Skyway X Pro по прапорцевому листочку. І будемо очікувати жнив, а я думаю, що жнива це все покажуть. Так що, колеги, підписуйтесь на канал, працюємо далі. Нагріємо зараз водички, ну а далі буде цікаво. Да, трошки не вдалося нам. Подивимося, як воно розчиняється в теплій воді. Така градусів. У мене, в принципі, термометр є. Можна поміряти, ну нехай. Приблизно градусів п'ятдесят. А, воно ще й в пакеті. Так, оце сульфат цинку, який ми будемо додавати до нашої кукурудзи. Ну, пожалуйста, відкрий мені його, розв'яжи. Це така інтересна формула. Семиводневий, да, семиводневий сульфат цинку. Пробуємо, як він працює з водичкою. Не знаю, чи це для здоров'я не вредно цинком гратися. Ну, в принципі, сказати, що погано розчинено. Ну, холодний. Хімічна реакція проходить, то охолоджується. Ось дивися, в відрі тут десять літрів, да? Приблизно. Давай попробуємо, скільки його кілограм? двадцять п'ять кілограм. Попробуй його якось хоч скільки вийде розчинити, щоб поняти його розчинність у теплій воді. Ну, попробуємо погратися. Кипить. <laughs>